Це, звісно, лихо. Лихо непоправиме, шановні аграрії. Ви вже де багато бачили, де Дніпропетровщину накрило такий град, який знищив урожай. І на цей соняшник хоч є якась остання надіжда, але що тут очікувати? Тут фактично, ось ви подивіться, скільки на полу. Гляньте, все вибито, весь знищений урожай. Це ми, шановні аграрії, на Дніпропетровщині. І сьогодні був у нас дзвонок від нашого товариша. Не це поле. У нього ж така сама історія произошла, але корзинок у нього немає зовсім. Тут ось хоч тут десь може є, ось десь є, а там зовсім вибило все на ухналь. Людина це не крупний фермер, понесла великі затрати на добриво, на вирощування і бором внесла, все якоби зробила найкрутіше, приїхала після негоди і просто впала в відчай. Значить, там уже ближайші фермери, які не зацепило поля, дають цій людині зерно і правильний вибір, тобто на тому полі буде обов'язково сіятися у нього пшениця. От. І цей фермер, проконсультувавшись у нас, як його виростить, як його що, чи падать у відчай, ні в коєму случаї не треба падати. Значить, треба сміло сіяти пшеницю, є время підготовити почву, тобто убрати ці пожнивні остатки, з них уже нічого не буде, дві шапки не буде. А треба прийти до обробітку і обов'язково, шановні аграрії, внести добриво. Добриво, шановні аграрії, це основне, тому що хоч отакий соняшник, але він з почви забрав. І зерновим треба добриво. Добриво треба комплексне. І от що ми людині предлагаємо? Вітастар ПКС. Чому іменно це добриво? Та тому що, шановні аграрії, скільки фосфора, калію, як в цьому добриву органічного, ми препаратів не зустрічали. Тобто людина, коли обробіток ґрунту буде робити, внесе Вітастар, закультивірує і посіється. Фосфор, калій, сірка тут буде, треба додати сюди, шановні аграрії, азот. Азот можна карбаміду 20 кг, можна касу. І вже законно тут буде, шановні аграрії, ґрунт удобрений після соняшника. Це не та нітрамофоска, яка суха буде тягнути ту влагу з почви, якої там вже її на момент посіва не буде. Це добриво не забирає вологу, а насищує ґрунт самим основним. Це те, що дає прибавку, шановні аграрії. І основне, що це добриво буде дешевше в рази, чим нітрамофоска, чим амофос. Тобто не тільки не забирає вологу з ґрунта, а гарно розчиняється, дешевше в ціні і дає гарний результат, дасть гарну прибавку. Тому що після соняшника, що тут в ґрунті є? Фосфора нема, калія нема, сірки нема, азот будуть бактерії питатися, тобто до моменту вегетації там нічого не буде. Якщо ми внесемо з посівом нітрамофоску, вона коли буде працювати? Правильно, в 24-му році, як розтвориться. А там далі холода, блокування фосфора. І обов'язково, шановні аграрії, перед посівом треба обробити зерно. Те, що люди там дадуть фермеру зерно, це буде зерно, просто сім'яний матеріал, але не оброблений. І так як посів по соняшнику у людини буде, ми ось предоставляємо від ВЕНЦЕДОР.
Ви його всі знаєте, дві діючі речовини, тебуконазол і тірам, тобто основне защищим. Головня, корневі гнилі, п'ятністості осінні. От, уже протруємо зерні. Ну, вже якщо протравлювати отак ось комплексно фунгіцидом від хвороб, ми вже й беремо, звісно, сюди недорогий, але суперефективний препарат Дефенсес. Ви його всі знаєте. Уже, мабуть, років 8, якщо я не помиляюся, працюю. В ньому в составі антистрес, фосфор, калій, амінокислоти, мікроелементи. Марс в чистому виді, це полімер, в якою весь комплекс мікроелементів, весь повністю, всі, що треба, мікроелементи, всі тут є. От в Марсові всі повністю без виключення елементи для живлення і незамінімі амінокислоти. Якщо людина протравить уже венцедором і дефенсу, що вона отримає? Вона отримає чисті, дружні, гарні всходи, і головне, вони будуть здорові. Тобто, як я вже й казав, так як після обробітку ґрунту вологи, можливо, вже не буде, а цей препарат ви можете мені самі вже відповісти, що саме головне дає при інструктації: оболочку на зернові, таке собі питательне грудне молоко, яке насінинка розкриється іменно тоді, коли буде достатньо вологи. Тобто другий раз ми вже на збитки не підемо, не буде оцього рябця після цього, там є, там нема, там зійшло, там не взійшло, те вже кущиться, це тільки вилазить. З дефенсом цього не буде. Тобто, шановні аграрії, оцей ось прийом Вітастар ПК, добриво в ґрунт внесене, насіння комплексно протравлене. Інсектицид ми сюди не додавали, так як тут був соняшник і не буде пожнивних таких решток, як після уборки, тобто жужелиці не буде. І ще од нас буде потравить весною бур'яни. Ось о, препарат Корверт, як дербі препарат, от, забирає весь комплекс широколистих бур'янів. Тобто весь комплекс широколистих бур'янів ми проконтролюємо Корверт весною. Почва удобрена, насіння протравлено, бур'яни забрані, урожай буде. Шановні аграрії, і саме це, що сюрприз буде для цієї людини, так як вона вже більш пожилого віку, не має запасами фінансовими, в чулку грошей немає, в лівчику теж запасів. Ми оце, шановні аграрії, цій людині від компанії «Агрован» даруємо ці препарати безвозмездно. Її так наказало, щоб вона не бросала цей бізнес аграрний, так случилося, да? В неї цих грошей на сьогоднішній нема, тому «Агрован» цій людині ці препарати фактично дає безвозмездно. Шановні аграрії, тільки ж майте совість. Аж трошки це. Це ж після цього відео не треба ж нам дзвонити, і в мене таке, і в мене таке. Ми ж не, ви ж самі розумієте, в нас же ж теж воно усе. Це просто наш клієнт, якого нам просто, я знаю, що він його отдасть її в оренду, там і це. Шановні аграрії, а чим буде зерно протрулювати собі Агрован? А це буде, шановні аграрії, окреме відео.
Ви побачите. Може цим, може не цим, гадати не будемо. Точно вам скажу, там буде куча новинок. Тому, шановні аграрії, щоб не пропустити наші ролики, ви повинні бути підписані, нажати на колокольчик, щоб вам прийшло увідомлення в канал. А за це я вам бажаю мирного неба, здоров'я, щастя і благополуччя. І хай на ваші участки ніколи не засягає лихо. До побачення, шановні аграрії.